Привіт, малята! Я пропоную сьогодні погратися. Ми з вами спробуємо розібратися, які небезпечні предмети і речі краще для гри не брати. Знайди серед іграшок небезпечний предмет. Молодці, малята, це голка. Голки й булавки не можна брати до рук діткам. Чи усіма цими предметами можна гратися? Так, вірно, сірники і свічка – це не іграшка, адже вони можуть бути причиною пожежі. Знайдіть предмети, якими не можна користуватися дітям без дорослих. Так, це ліки, ними можна отруїтися. Дітки, а знайдіть небезпечні предмети серед іграшок. Так, це ніж і ножиці, ними можна порізатись. Будь уважним і обирай безпечні іграшки.